Сьогодні ми дякуємо усім мамам світу, усім, хто щодня без вихідних і свят вкладає серце в своїх дітей. Дякуємо за кожен сніданок, приготований ще до світанку, за кожну ніч без сну, коли ми хворіли, плакали або просто переживали, за кожну пораду, кожні обійми, кожне «я в тебе вірю», коли ми самі не вірили в себе. Дякуємо, що виховали нас людьми, за цінності, за гідність, за добро, які ви несли нам щодня.
В тебе дуже гарна усмішка.
Ти найкраща мама, яку можна лише уявити.
Ти красива.
Ти завжди на моєму боці.
Ти дуже мила.
Ти маєш найкращі очі.
Ти найхоробріша.
Ти дуже хороша.
Ти дуже люб'язна.
Особлива подяка українським матерям, усім, хто залишався поруч, у мирі і у війні, тим, хто народжував у теплій палаті, і тим, хто зустрів своє дитя під землею, в бомбосховищі, серед гулу сирен, без світла, але з надією в очах, тим, хто збирав речі для евакуації за 10 хвилин і вкладав у дитячий рюкзак усе найважливіше, тим, хто вивозив дітей у невідомість, і тим, хто залишився, щоб бути опорою для інших, тим, хто став волонтеркою, медикинею, захисницею, і тим, хто кожного ранку гладить волосся дитини і каже: «Все буде добре, я з тобою». Ви різні, з різних міст, долей, історій. Але вас єднає найсильніше – материнське серце. Дякуємо вам. Ви наш тил, наша віра, наш дім.
Мамо, дякую за твою терплячість, силу та безмежну любов.
Дякую, що не давала здатися.
Дякую, що навчила поважати себе.
Дякую, що завжди готуєш щось смачне, навіть коли втомлена.
Дякую, що вчиш мене бути сильною і водночас чуйною.
Дякую, що завжди мене підтримуєш, навіть тоді, коли я сумніваюся.
Дякую за твої мудрі поради, які я завжди чую.
Дякую за твою безмежну терпимість та любов.
Дякую, що зберігаєш спокій у складні моменти.
Дякую, що готова вислухати, навіть коли я не знаю, що сказати.
Дякую, що віриш в мене навіть тоді, коли сумніваюсь у собі.
Жодні слова не передадуть, скільки ви для нас значите. Ми завжди будемо поруч.
Зі святом, любі мами! Ми вас любимо, ми вами пишаємось.